Як виглядає курс, відеокурс у Telegram-боті всередині? Давайте подивимось, як це може бути. Дивіться, ви заходите за якимось посиланням безпосередньо до курсу і спрацьовує старт, тобто це старт може бути чи посилання, чи якийсь тригер, який налаштовано було всередині. Далі налаштовуються блоки текстові, кнопки та візуали до них, відразу, які людина бачить, коли заходить до Телеграму та натискає на кнопку. За кнопкою далі, натискаючи на неї, буде відбуватися та низка дій, яку ви налаштували. Наприклад, дізнатися про автора курсу, надалі буде інформація про безпосередньо автора, можна вставити фото, можна вставити відео, можна робити текст з різними акцентами, додавати смайли, емодзі, додавати якісь цитати. І таким чином можна налаштувати, що один блок за іншим йде за якоюсь певною паузою, наприклад, там декілька секунд. Чи показ того чи іншого блоку відбувається не через паузу, а за натисканням кнопкою. Як ви бачите, все дуже просто. Ці тексти можна писати за допомогою чата джі пі ті чи самостійно. Картинки також можна зробити у чат джі пі ті чи в якомусь іншому штучному інтелекті, чи за допомогою інших сервісів. І таким чином ви можете зробити перший вітальний ланцюжок, який прогріває, розповідає про програму, наприклад, вашого курсу, який також може демонструвати якісь відео, влаштовані в нього. І все це допомагає вам більш до себе схилити аудиторію і викликати довіру. Тобто можна надавати якісь відеозаписи, які будуть всередині навіть вітальних ланцюжків, і, наприклад, розповідати про те, що буде відбуватися на курсі, щоб більше інформації надати людям. Таким чином, ви можете зробити продаж просто всередині цього бота. Ви можете натиснути «Придбати курс», тобто зробити таку кнопку, і далі людей буде вести на систему оплати. Це може бути Фондю, ВФП, будь-яка інша система, Stripe, Монобанк, PayPal, що завгодно. Ви це можете налаштувати. Цей сервіс, на якому створено бота, він український. І для того, щоб це зробити, не потрібно мати якихось спеціальних знань з кодингу, з програмування. Це можуть робити і навіть роблять в нашій школі, навіть діти, підлітки навчаються це, це робити. Після того, як людина придбала курс, можна їй відкрити вже записи з цих занять.
і навіть надати якісь методичні матеріали. Людина може відкрити методичку за кнопкою. Якщо ви захочете, ви можете налаштувати тут зворотній зв'язок з курсу, ви можете надавати домашні завдання з перевіркою, без перевірки. І повноцінно весь курс ви можете зробити в Телеграмі. І перехід від одного заняття до іншого, логіку ви можете зробити яку завгодно. Переход за кнопкою чи переход, перехід, наприклад, лише після перевірки вручну, це як хочете. Таким чином ви можете працювати з різними абсолютно відеозаписами. Ви можете взяти це як професію з нуля, тобто зараз потребуються фахівці зі створення чат-ботів для розміщення відеокурсів. Ви можете це зробити для себе, якщо у вас є ваші експертні знання і ви хочете ними ділитися, записати короткі відеоуроки, розмістити їх за певною логікою у Телеграмі і далі просувати їх через, наприклад, таргетовану рекламу, через інші групи у Телеграмі, у Фейсбуці, через ваше оточення, як завгодно. І таким чином створити собі пасивний дохід. Нічого простішого немає. Беріть та робіть. Ви можете просто покроково на нашому курсі за вісім занять, за декілька годин розібратися і зробити собі повноцінну воронку пасивного доходу. Чи отримати знання і потім з них заробляти. Наразі це дуже великий попит на таких фахівців, і надалі він буде ще поширюватися та поширюватися. З вами була на зв'язку Мединська Маріана. До нових зустрічей!